Тобто повідомлено про підозру особам, які перебувають, які в розшуці, та у нас наразі здійснюється спеціальне досудове розслідування щодо вказаних осіб, та четверо осіб перебувають наразі, зокрема Зотько, в ізоляторі тимчасового тримання. Щодо фактичних обставин, ось я коротко спробую донести саму суть повідомлення підозри, те, чому я вважаю підозру власне обґрунтованою. Хотів би зазначити, що обґрунтованість підозри вже перевірялась під час застосування стосовно Зотька запобіжного заходу, перевірялась Київським апеляційним судом вже, якщо не помиляюсь, двічі. В 2019 році громадянином Російської Федерації Пуніним на території Республіки Кіпр створено підприємство під назвою «Гурофло». З 2020 року власниками цього товариства були громадяни Російської Федерації Матяшов, Банніков, сам особисто Пунін та Ільїна через два, ну там по 25% через дві юридичні особи, також які зареєстровані на території Кіпру. Починаючи з 17.02.2022 року, фактично маскуючи під, скажімо так, українське коріння, ну точніше, маскуючи сліди перебування здійснення бізнесу на території Російської Федерації, вказане товариство перереєстровано повністю на Ілліну. Ілліна – це дружина Пуніна. Так, в 2021 році на території України зареєстровано товариство «Укр Гейм Технолоджі». А метою вказаного товариства було здійснення азартних ігор та лотерей. Директором був на той час, ну, наразі Попенко, фактично з 23-го року номінальним власником Зотько, проте, як встановлено органом досудового розслідування, відповідно до листування, до якого ще, ну, там коротко дійду надалі, встановлено, що фактично Зотько керував цим товариством ще починаючи з 21-го року разом з іншими, ну, з вказаними особами, які підозрюються в цьому кримінальному провадженні. А чому я зазначав про підприємство «Гурофло»? Тому що в 2021 році, під час створення на території України, як я вже зазначив, «Укр Гейм Технолоджі», у них з кіпрської фірми «Гурофло» були укладені договірні відносини на застосування так званого софту, тобто програмного забезпечення, яке дає можливість здійснювати азартні ігри та лотереї в мережі інтернет. Тобто, як я вже зазначив, що фактично в 2021 році створено на території України підприємство, проте, відповідно до вимог чинного на той час, да і наразі законодавства щодо організації діяльності ігор та лотереї в мережі інтернет, до Фактично особами, які мали прямий або опосередкований вплив, в тому числі на договірних підставах, не могли бути громадяни Російської Федерації. Ну, тобто, в порушення фактично статті 14 закону про регулювання азартних ігор та лотерей, таке підприємство все ж таки було зареєстровано та здійснювало свою діяльність. Ваша честь, щодо фактично інкримінованого Зотько кримінальних правопорушень та подальшої діяльності Укргейм Технолоджі. Відповідно до цього договору, укладеного між Гурафло та Укргейм Технолоджі, Укргейм Технолоджі повинні були сплачувати так звані роялті за використання програмного забезпечення. Роялті фактично певний час не сплачувалися відповідно до додаткової угоди, оскільки фактично директор Попенко направив листа Ільїній про те, що у нас під час повномасштабного вторгнення та війни вони не мають можливості сплатити, проте сплатять пізніше. Проте все ж таки протягом 23-24 року шляхом сплати роялті фактично на територію Кіпру виведено більше 6 мільйонів євро, це 250, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень в якості роялті. В свою чергу компанія Гурафло ще в 2020 році, наприкінці, на території Російської, вибачте, в 2021 році, в листопаді, на території Російської Федерації придбала частку 100% у компанії William Hill, яка також займалася здійсненням азартних ігор та лотерей, після чого перейменували, змінили назву на PIN-UP та фактично здійснювала діяльність щодо ігорного бізнесу як на території Російської Федерації, так і на території України, ну і ще ряду країн. Казахстан – це глобальна мережа PIN-UP, яка працює не лише у вказаних країнах. Маскуючи вже в подальшому бізнес, тобто бажаючи, скажімо так, здійснювати діяльність на території України і достовірно знаючи про те, що фактично можуть бути приведені, певні санкції щодо діяльності, ну, якщо зв'яжуть діяльність в Російській Федерації та в Україні. Гурафло, як я вже зазначив, 17.02, ще на початку повномасштабного вторгнення, було перереєстровано на громадянку України Ірину, дружину Пуніна. В квітні місяці 2022 року російське підприємство PIN-UP, російське товариство, вибачте, було перереєстровано на громадянина Удодова, який, в свою чергу, є близькою та довіреною особою Мішустіна, це прем'єр-міністр Російської Федерації, та змінено на назву Фонкор. В свою чергу Фонкор, відповідно до Інформація, отримана під час досудового розслідування, протягом 22-23 років сплатила на користь бюджету Російської Федерації близько, ну, там багато мільйонів російських рублів, та проспонсорувала на 17 мільйонів російських рублів СВО, Паралімпійський комітет з ну, так званих СВО, тобто фактично нібито ветерани, які фактично здійснювали збройну агресію проти України. Також у 2021 році для діяльності належним чином Укргеймтехнолоджі Ілліна на свого батька зареєструвала, фактично надала вказівку разом з Пуніним зареєструвати торгову марку PIN-UP, оскільки до цього під час реєстрації вони здійснювали під іншою торговою маркою, там доменом GA. Батько Ілліною, в свою чергу, у 23-му році, відповідно також до інформації, яка отримана під час досудового розслідування, ось надана шановному суду, це, зокрема, там протокол загальних зборів з його підписом, на територію так званої ЛНР придбав частку в 19,8% Газстрою Луганськ. Ось що вказана діяльність, ну, точніше, на що вона фактично, на думку, знову ж таки, сторони обвинувачення, була спрямована. По-перше, під час досудового розслідування проведено ряд експертиз. Зокрема, порівняно сайт PINUP.ua та PIN-UP 794. Так, PIN-UP 794 – це фактично сайт, так зване «Зеркало», який здійснює діяльність, тобто можливо зайти з території Російської Федерації, та підтверджено те, що це є однаково створеними сайтами. Також проведено військову експертизу, яка вказала, до речі, я просто трошки перескочив, фактично реєстрація на сайті PIN-UP проходила певні етапи, тобто для того, щоб зареєструватися, необхідно зазначити певні персональні дані, зокрема мобільний телефон, прізвище, ім'я по батьку, там ІНН, багато персональних даних, які відбираються фактично самим сайтом. Також, відповідно до комп'ютерно-технічної експертизи, теж радою експертиз встановлено, що реєстрація на сайті PIN-UP фактично також передбачала встановлення місця знаходження абонента. В свою чергу, військова експертиза підтвердила про те, що така інформація може зашкодити інтересам держави, та це є фактично збір інших активів, тому, зокрема, Зотьку інкриміновано Підозру у вчиненні кримінального правопорушення передбачено 111.2. Вважаю підозру повністю обґрунтованою. До речі, я послався на огляд мобільного телефону. Це ваша честь, у вас декілька томів буде, там дуже багато цікавої інформації. В вказаних оглядах можливо простежити повністю етап створення Укргейм Технолоджі на території України, хто фактично здійснював керівництво. Прослідковується те, що фактично Ільїна, Пунін, вони повністю Матішов усвідомлювали, надавали вказівки, зокрема Зотько, директору Укргейм Технолоджі Попенко, тобто фактично повністю фінансовий блок та діяльність вказаного товариства була підпорядкована, зокрема, громадянам Російської Федерації. Ваша честь, щодо ризиків.